Казки народів світу. Попелюшка. Жив був вдівець, і була в нього чарівна добра донька. Одного разу він одружився знову і взяв за дружину злу жінку. В неї були дві доньки, за характером дуже схожі на матір. Після весілля мачуха відразу ж показала свій злий норов. Вона зненавиділа падчерку і змушувала її робити всю найбруднішу роботу в домі. Бідна дівчинка готувала і прала, прибирала кімнати сестер і мила сходи. А сама ж вона жила в маленькій тісній комірчині на горищі. Вечорами вона часто сиділа на теплому попелі у самого вогнища, тому її прозвали Попелюшкою. Одного разу король давав бал на честь свого сина, чарівного принца, і розіслав запрошення усім підданим свого королівства. Сестри Попелюшки були у захваті і кинулися приміряти нові сукні.
Я одягну оксамитове червоне плаття.
Сказала старша сестра.
А я одягну скромне плаття.
Говорила друга сестра.
Проте в мене буде накидка, розшита золотими квітами.
У Попелюшки був відмінний смак, тому в неї теж питали поради.
Я зроблю вам наймодніші зачіски у всьому королівстві.
Запропонувала дівчинка.
Тобі б хотілося піти на бал, Попелюшко?
Випитували в неї сестри.
Боюся, що в мене немає гарної сукні.
Відповіла Попелюшка.
Ти права, тільки уявиш тебе на балу, можна померти зі сміху. <laughs>
Будь-яка інша дівчинка помстилася б за такі насмішки і зробила б зачіски схожими на копиці сіна. Але Попелюшка якнайкраще причепурила сестер. Вони були задоволені. Нарешті вони були готові їхати на бал. Попелюшка провела їх до порога і заплакала. Її хрещена чарівниця прийшла подивитися, чому ж Попелюшка плаче.
Як я мрію потрапити на бал,
Ридала Попелюшка. Роби все, як я кажу, а там побачимо, сказала чарівниця. Принеси мені з городу великого гарбуза. Попелюшка побігла й принесла найбільший гарбуз. Чарівниця доторкнулася до нього своєю паличкою і перетворила на золоту карету. Потім вона взяла з мишоловки маленьких мишей, і вони стали гарними кіньми. А вусатого щура перетворила на товстого поважного кучера. Потім вона знову змахнула чарівною паличкою, і попелюшчине лахміття стало розкішним вбранням. А замість стоптаних черевиків дівчина отримала чудові кришталеві черевички. Попелюшка була сліпуче гарна в своєму вбранні.
Вона сіла в карету, і чарівниця сказала: «Бажаю тобі весело провести час, але запам'ятай, ти повинна покинути бал рівно опівночі. Якщо ти не зробиш цього, твоя карета перетвориться на гарбуз, коні знову стануть мишами, а твоє розкішне бальне плаття – брудним лахміттям». Слуги доповіли принцеві, що на бал приїхала прекрасна незнайомка. Він поспішив зустріти її і провести до палацу. Легкий шепіт подиву і захвату пробіг залою. Всі погляди були прикуті до красуні. Принц запросив її на танець. Ах, з якою легкістю та грацією вона танцювала! Принц не покидав її ні на хвилину. Він був такий люб'язний і милий, що Попелюшка зовсім забула про слова хрещеної. Раптом вона почула, як годинник пробив 12-ту. Вискочивши з бальної зали, вона побігла до виходу, а принц кинувся за нею та не зміг наздогнати дівчинку. Тільки на сходах лежав крихітний кришталевий черевичок, і принц дбайливо підняв його. Ледь досягнувши воріт палацу, Попелюшка перетворилася на брудну замазуру в лахмітті, а карета, кучер і коні на гарбуз, щура та мишей. Наступного дня принц оголосив, що візьме за дружину ту дівчину, якій кришталевий черевичок буде впору. Принцеси, герцогині і придворні дами усі приміряли його, але він так нікому й не підійшов. Придворні принесли черевичок і сестрам Попелюшки. Вони з усіх сил намагалися натягнути крихітний черевичок на свої великі ноги, але безуспішно. Тоді Попелюшка спитала:
Можна мені теж спробувати?
Її сестри розсміялися, але королівський слуга сказав: «Мені наказано приміряти черевичок усім дівчатам королівства без винятку». Черевичок легко взувся на ніжку Попелюшки, як ніби був зроблений для неї. Тоді Попелюшка дістала з кишені і другий черевичок. Всі навколо застигли від подиву. З'явившись нізвідки, чарівниця доторкнулася до Попелюшки чарівною паличкою, і вона перетворилася на багато одягнену красуню незнайомку. Ось тут сестри її і впізнали. Вони впали перед нею на коліна і покаялися в усіх своїх поганих вчинках. Попелюшка пробачила їх, адже вона була так само добра, як і гарна. Попелюшку провели до палацу, де її з нетерпінням очікував молодий красень принц. За кілька днів вони одружилися і відіграли багате весілля. Попелюшка взяла сестер жити до палацу і незабаром видала їх заміж за знатних вельмож.
На цьому все.
Дітки, будьте добрими і дружніми. Та ще підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.